В епоху бурхливого технологічного розвитку та глобалізації життя кожного з нас стає дедалі динамічнішим і непередбачуванішим, особливо під час війни. Сьогодні ми працюємо в офісі, завтра можемо переїхати до іншого міста, а іноді навіть до іншої країни. Кілька років тому ми не думали про такий поворот долі. У такій невизначеній реальності важливо мати при собі технічні засоби, які допоможуть залишатися на зв'язку зі світом, працювати та відпочивати в будь-яких умовах. Однак переносити з собою традиційний монітор або телевізор не завжди зручно і практично через їхні габарити та масу. У цьому контексті портативний проектор виявився ідеальним рішенням. Він комбінує в собі мобільність і функціональність, даючи змогу користувачеві створювати свій персональний мультимедійний центр де завгодно і коли завгодно. Сучасні портативні проектори, такі як Samsung The Freestyle 2-ї генерації, відкривають перед користувачем величезні можливості, роблячи повсякденне життя більш комфортним і адаптованим до мінливих обставин. Більш того, коли виходила попередня модель The Freestyle, ми про це особливо не замислювалися. А тепер настав його час. Неважливо, перебуваєте ви вдома, в офісі або в подорожі, з портативним проектором ви завжди можете насолоджуватися улюбленими фільмами, серіалами, відеоіграми, а також працювати з необхідними вам програмами та додатками на великому екрані, просто підключивши до нього ноутбук, комп'ютер або, наприклад, Mac Mini, або взагалі нічого не підключаючи, він сам собі самостійний розумний гаджет зі своєю ОС всередині. Однак я знайшов для цього пристрою ще більше застосувань, і деякі з них ви бачите зараз у кадрі. Тобто цей гаджет ще й закриває деякі мої робочі процеси. Знали б ви, скільки коштує професійне освітлення та декоративне світло для зйомки відео. Але завжди є питання, а чи може портативний проектор замінити екран в принципі? Що зі звуком, шумить чи не шумить, що з якістю картинки? Про це говоримо в сьогоднішньому огляді. Поїхали! Samsung The Freestyle 2-ї генерації – це портативний проектор. Він має повну роздільну здатність Full HD і яскравість 550 люмен, що гарантує чітке і яскраве зображення. Так, хотілося б 4К, але ще раз, це портативний проектор, який ви можете взяти будь-куди і, більше того, встановити будь-куди або взагалі підвисити. Дуже важливим параметром цієї моделі є його автоналаштування. Пристрій автоматично фокусується і вирівнює зображення, навіть якщо проектор розташований під великим кутом. Оптимальні розміри екрану варіюються від 30 до 100 дюймів за діагоналлю, залежно від відстані проектора від поверхні. Наприклад, якщо я використовую його як монітор, то можу поставити 30 дюймів. І як для монітору це прям дуже велика діагональ. Якщо потрібен режим телевізора, то виставляємо 100 дюймів. І на великій відстані ми вже особливо не помічаємо, що в нас роздільна здатність не 4К. Проектор здатний перетворити практично будь-яку поверхню, включно зі стелею, на екран до 100 дюймів. Але ось що важливо в цьому проекторі і те, чого я побоювався.
Але негативні очікування не виправдалися. The Freestyle 2 вміє підлаштовуватися під колір стіни. Тобто вам не обов'язково мати білу стіну. У мене стіни молочного кольору, ще в одній студії сірі стіни, і він вирівнює кольорну гаму так, що картинка на поверхні виглядає, ніби поверхня у вас біла. У цей пристрой вбудований 5-ваттний динамік. І, в принципі, на початковому етапі цього достатньо. Якщо чесно, для 5 Вт він звучить не просто круто, а супер круто. Якщо вам потрібно, то можна підключитися до проєктора за допомогою своїх ТВС-навушників. У The Freestyle 2 є підтримка HDR10+ і Crystal Picture Engine. Ці технології допомагають поліпшити якість зображення, роблячи його більш реалістичним і чітким. І головне, HDR підтримується в іграх на PS5 та Xbox. Ну і, звісно, мобільність. Всього 830 грамів з регульованою підставкою. Це реально гідно. Але давайте поговоримо про досвід використання. Я вирішив спробувати його замість звичайного монітора, щоб створити для себе більш комфортний робочий простір. І знаєте що? Це спрацювало. Ну тобто я без проблем монтую відео на стіні у своїй кімнаті, пишу сценарії і працюю з поштою. У мене тепер є можливість працювати з великим екраном у будь-якому куточку будинку. Причому без жодної зайвої метушні. Я просто ставлю проектор на стіл, направляю на вільну стіну і вуаля, переді мною повноцінний великий монітор. Зображення реально різке і яскраве завдяки автофокусу та оптимізації розміру екрана. Подивіться, з якою швидкістю запускається проектор. Натискаємо на клавішу на пульті і все, він уже працює. Сьогодні я можу поїхати у відпустку або в будь-яке інше місто, взявши з собою The Freestyle, він замінить мені монітор для плідної роботи. До речі, забув сказати, у самого гаджета роз'єм micro HDMI, тому я використовую ось такий перехідник на звичайний HDMI. Коли я вперше почув про цей портативний проектор, я, звичайно ж, вирішив використовувати його замість традиційного телевізора. Ідея мати можливість дивитися улюблені шоу і фільми на великому екрані, де б я не знаходився, звучала дуже заманливо. Однак, як виявилося, є нюанс. У яскраво освітлених приміщеннях зображення стає менш насиченим. Тут The Freestyle не зможе замінити вам великий OLED-телевізор, наприклад, Samsung. У мене є улюблена модель S95C. Це бомба. Але ось у темряві або в сутінках проектор показує себе просто чудово, і я вважаю, що сучасні приміщення в принципі зобов'язані мати можливість зробити повний блекаут у кімнаті. Це реально важливо. У мене зараз ролети, але можна і обійтися щільними шторами. Навіть звичайний телевізор має кращий вигляд, коли в кімнаті повна темрява. А ще це корисно для сну, коли жодне світло не потрапляє до вас у кімнату. Тим не менш, я дуже швидко освоївся з цим новим пристроєм. Мені подобалося, як я легко міг перемикатися між каналами і доступними додатками. Це було схоже На те, як я переглядаю контент на своєму смарт-телевізорі. Тільки екран тут набагато більше, ніж у будь-якого середньостатистичного телевізора. Іноді удвічі більше. Тож, незважаючи на деякі недоліки в яскраво освітлених умовах, я досить радий тому, як проектор може замінити реально телевізор. Проектор та ігри. Звичайно ж, я не міг не перевірити, як працює The Freestyle 2-ї генерації і PlayStation 5 на величезному екрані аж до 100 дюймів. Адже не щодня ти можеш дозволити собі пограти в ігри на такій величезній діагоналі. Підключається все також просто через перехідник. Я просто вставив HDMI кабель від PlayStation у проектор, все готово. Але потім виник нюанс. Ігри бувають змагальними, ну, наприклад, Call of Duty або Warzone 2, де дуже важлива затримка і мінімальний input lag. І я помітив деяку затримку у відображенні зображення під час гри. Це було помітно особливо в динамічних моментах. Не те, щоб я дійсно сподівався на більш високу частоту кадрів і відсутність затримок взагалі, але ось що цікаво. Коли я налаштував ігровий режим на проекторі, затримка помітно зменшилася. Так стало вже набагато краще, і я міг насолоджуватися геймплеєм без особливих проблем. Так, якщо ви кіберспортсмен або вважаєте себе таким, то вам у будь-якому разі потрібен геймерський монітор або телевізор з мінімальним відгуком. Але якщо розглядати The Freestyle як зручний мобільний додаток, то в більшість сюжетних ігор та ексклюзивів на PlayStation 5 або якихось там ігор на Xbox тут спокійно можна грати, причому на величезній діагоналі. Все те ж саме стосується і мобільного геймінгу. Ви можете підключити свій смартфон до цього проектора навіть без дроту. Якщо у вас є Galaxy, то це можна зробити просто торкнувшись смартфоном проектора і активувати режим Mobile Mirroring. Так сталося, що я займаюся відеозйомкою, і мені завжди цікаво експериментувати з різним обладнанням. Коли у мене з'явився цей проектор, я вирішив спробувати використати його як світлове обладнання з режимом Ambient для створення цікавих декорацій під час зйомок. Ідея полягала в тому, щоб проєкціювати різні візуальні ефекти та кольори на фон або об'єкти, щоб надати зйомці певного художнього вигляду. Знали б ви реально, скільки все це коштує, якщо купувати професійне обладнання. Тепер я можу під кожне відео на YouTube створювати тематичні декорації. Новорічна атмосфера, літня, осіння та що завгодно. І зізнаюся, саме цей сценарій мені подобається більше всього. Тож, якщо мені знадобиться одночасно робити декорацію в кімнаті і мати під рукою екран розміром у 100 дюймів, то доведеться замовляти другий The Freestyle. І це може звучати як жарт, але це не жарт, і ось чому. Ідея використовувати два проектори разом прийшла мені випадково. Точніше, вона прийшла не мені. Ця ідея прийшла компанії Samsung. За задумом, ви можете налаштувати їх так, щоб зображення від одного проектора переходило до зображення від іншого, створюючи ефект панорамного екрана. Тобто ви можете збільшити діагональ зображення синхронізувавши картинку і звук з двох The Freestyle. Для цього потрібно скористатися функцією панорамного перегляду, вона знаходиться в додатку Smart Things, тобто спочатку ви підключаєте по черзі проектори до цього застосунку, і коли їх буде збережено у вашій особистій конфігурації, ви можете скористатися налаштуванням і калібруванням двох проекторів, що працюють одночасно. Так, у цьому режимі потрібно ретельніше налаштовувати зображення і синхронізацію по точках, щоб місце склеювання зображення не було так сильно видно, щоб яскравість проекторів збігалися і калібрування кольорів було однаковим. Я не можу сказати, що це найпоширеніший сценарій використання такого пристрою, але в якійсь нижчій ситуації, а можливо і для якихось бізнес-демонстрацій, такий режим може стати в пригоді. Підбиваючи підсумок свого досвіду використання Samsung The Freestyle 2-ї генерації, я хочу сказати, що цей пристрій залишив реально позитивні враження. Це портативне рішення прекрасно підходить для створення комфортного мультимедійного середовища практично в будь-якому місці. Я отримав можливість насолоджуватися фільмами, грати в ігри і навіть створювати дивовижні відеопроекти за допомогою цього проектора. Основні переваги проектора, які я виділяю, це портативність і легкість встановлення. Він дуже легко встановлюється і налаштовується, все автоматично. Можливість проекціювати велике зображення на різні поверхні. Реально хороша якість зображення і звуку. Смарт-функції, що полегшують доступ до різних додатків і контенту. Є Spotify, є Netflix, є Apple TV, є YouTube і все таке інше. Дуже великий магазин застосунків. Проте були й деякі моменти, які могли б бути поліпшені. Яскравість зображення у світлих приміщеннях, деякі затримки зображення під час гри до налаштування ігрового режиму, відмінності в передачі кольору під час використання двох проекторів разом. Але є одне але. Мої хотілки розбиваються об скелі, як тільки нагадуєш собі, що мова йде про портативний пристрій. Я вважаю, що freestyle 2-ї генерації – це реально чудовий вибір для тих, хто шукає зручний і функціональний проектор для дому або для роботи в дорозі, що головне в дорозі. Цей пристрій пропонує безліч цікавих функцій і характеристик, які роблять його корисним і веселим доповненням до мого мультимедійного арсеналу. Безумовно, це був цікавий і продуктивний досвід, який я би з задоволенням повторив. Друзі, ось такий був досвід використання новинки від Samsung. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте канал та ставите свої вподобайки. До зустрічі у наступному відео.